ОВА. Сьогодні говоримо про поточний стан реалізації програми «єВідновлення» у Чернігівській області. І з нами виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня та голова громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко. Починаємо, пане Сергію, будь ласка.
Доброго ранку, колеги, присутні. У нас традиційно продовжується реалізація державної програми «єВідновлення», яка передбачає надання компенсацій за пошкоджені та знищені об'єкти житлового майна. Ця програма вже більше ніж 2,5 роки просувається на теренах Чернігівської області. І за цей час ми маємо більше 7 тисяч заяв по різним видам компенсації. З них на даний момент громадянами подано 5820 заяв. Це на проведення ремонтних робіт. Це в тій ситуації, коли людина пошкоджене житло і яке можна відновити шляхом поточного чи капітального ремонту. З цієї кількості заяв комісіями органів місцевого самоврядування опрацьовано, тобто розглянуто і нараховано компенсацію більше ніж по 4 тисячам заяв. Загальна сума нарахувань цих заяв становить на даний момент майже 400 мільйонів гривень. Ще певна кількість заяв знаходиться в роботі, також по частині цих заяв здійснено відмову або комісіями, або банками. Якщо говорити про знищене житло, у нас всього на отримання житлових сертифікатів було подано 1320 заяв. З них на даний момент сформовано 834 житлових сертифіката, загальна сума яких становить 1 мільярд і майже 200 мільйонів гривень. Також є певна кількість заяв громадян, які подавалися на отримання компенсацій для самостійної відбудови. Таких заяв всього в нас на даний момент 270, із них по 182 сформовано суми таких компенсацій, загальна вартість яких становить майже 370 мільйонів гривень. В цілому скажу, що динаміка подачі таких заяв постійно присутня, тобто кожного тижня кількість заяв збільшується в середньому від 40 до 50 заяв. Ось комісії, в принципі, з такою кількістю справляються, тобто більша частина заяв, вона вже опрацьована і певна частина знаходиться в роботі комісій. Ось тут хотів окремо зупинитись на декількох моментах.
По отриманню компенсації на відбудову знищених об'єктів в області, ну не тільки в області, а й в Україні, певний час була досить довга пауза з надходженням таких виплат. Але минулого тижня, за інформацією Міністерства регіонального розвитку, такі виплати вже відновилися і за інформацією вже близько 100 заявників отримало певні суми для відбудови. Ось в нас по області з тої кількості людей, які отримали нарахування по цьому виду, трошки більше 30 вже виконали процесуальні дії, які необхідні для того, щоб отримати перший транш в розмірі 50% від загальної суми. Ось, це переважно садибні будинки, це частний сектор, як нас кажуть. Ось, але є певна кількість дачних та садових будиночків, які, мабуть, знаходились в місті Чернігові в відповідних садових та дачних товариствах. Тут хотів окремо зазначити, що отримання цього виду компенсації, воно передбачає вчинення заявником декількох обов'язкових дій. Це важливий момент, оскільки без наявності цих чинників компенсація не буде нарахована на електронний рахунок. Отже, перше, що треба зробити заявнику, це те, щоб в нього був спеціальний рахунок, який відкритий в одному з банків-партнерів, і, в принципі, перелік яких можна побачити на офіційному вебсайті «єВідновлення». Друге, це заявнику, після того, як він отримав рішення комісії про нарахування йому компенсації, йому необхідно припинити право власності на знищений об'єкт нерухомого майна в Державному реєстрі речових прав. І наступний обов'язковий пункт – це подача повідомлення про початок будівельних робіт. Тобто людина має отримати будівельний паспорт в відповідному органі містобудування та архітектури громади і, відповідно, через Дію, ЦНАП чи через ЄДССБ подати повідомлення про початок будівельних робіт. Тільки при наявності оцих от факторів людині буде нарахована компенсація на цей особовий рахунок. Також тут варто розуміти, що такі рахунки вони можуть ставати на паузу. Ось, тобто, якщо там протягом року на ньому не відбувалося якихось фінансових дій, банк може поставити на паузу цей рахунок, і тому заявникам, які подавали досить давно ці заяви, їм варто звернутися до банку і поточнити стан актуальності їхнього рахунку. Якщо <clears throat> все-таки рахунок був там призупинений, да, його треба відновити, і відповідні відомості можна внести через відповідну комісію органу місцевого самоврядування. Ось. Також хотів сказати декілька слів про наші прикордонні громади, оскільки у нас частину громад було віднесено до території з активними бойовими діями. Скажу, що робота єВідновлення не припиняється на цих територіях, вона в деяких моментах може призупинитись. Тобто це на той час, коли ці території знаходяться в цьому переліку. Як тільки їх виключають, робота єВідновлення відновляться в повному об'ємі. Але на даний момент <clears throat> люди, які мають знищене житло на цих територіях, вони можуть претендувати на отримання житлового сертифікату для того, щоб купити житло не в території активних бойових дій, але це можна зробити за умови можливості обстеження їхнього об'єкту, ну, враховуючи безпекову ситуацію. Ось. Також досить багато до нас громадян звертається з питаннями оподаткування процесу купівлі житла за сертифікати. Це таке, мабуть, одне з нагальних питань, яке досить часто виникає останнім часом. Бо в нас з цієї кількості 830 житлових сертифікатів близько 400 вже реалізовані. Тобто люди за ці сертифікати придбали житло чи в нас в області, чи за межами нашої області, але вони так чи інакше вже реалізовані. Тобто ще приблизно половина сертифікатів зараз, ну, знаходиться в стані реалізації. Ось, тому певна кількість громадян, я думаю, що найближчим часом буде активно купувати житло за ці електронні документи. І тут я хотів би надати слово нашому колезі, пану Руслану. Він досить активну громадську діяльність проводить, дуже багато людей консультує в частині там безкоштовної юридичної та методичної допомоги. Ось тому, пане Руслане, скажіть, будь ласка, декілька слів.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую, Сергію Олександровичу, за надану можливість, скажімо так, донести до населення ще раз інформацію. Дійсно, у 2025 році зазнали зміни в оподаткуванні операцій з нерухомістю. Однією з ключових змін це є збільшення військового збору з 1,5% до 5%.
Але людям, які реалізовують житлові сертифікати, потрібно чітко розуміти, що вони сплачують лише 1% податку до пенсійного фонду. Всі інші податкові навантаження вони лягають безпосередньо на продавця. Так, продавець при відчуженні свого об'єкту нерухомого майна повинен сплатити, знову ж таки, 1% внеску до пенсійного фонду, 1% – це державне мито за нотаріальне посвідчення договору. Якщо об'єкт нерухомості у продавця перебуває у власності менше 3 років, або це друга реалізація об'єкту нерухомості впродовж року, то продавець додатково повинен сплатити також військовий збір 5% та податок на доходи фізичних осіб також 5%. Дуже зачастую люди, скажімо так, помиляються і вважають, що ці всі податки повинен сплачувати покупець. Насправді це не так. Тобто покупець сплачує лише 1% від вартості угоди, яка посвідчується нотаріально. Це внесок до пенсійного фонду. Всі інші додаткові витрати – це витрати на нотаріальні послуги, витрати на ріелторські послуги, якщо, скажімо так, покупець і людина, яка має намір реалізувати житловий сертифікат, користуються цими послугами, вони сплачуються окремо. Вони можуть сплачуватися як покупцем, так і продавцем. Або за їх спільною згодою вони можуть сплачуватися порівну. Всі ці витрати вони не можуть бути реалізовані за рахунок житлового сертифікату. Також ще виникає ряд додаткових питань відносно того, чи можливо за житлові сертифікати придбати земельну ділянку. Повідомляю, що окремо земельну ділянку, на якій не розташований об'єкт нерухомого майна, за житловий сертифікат придбати неможливо. Якщо придбається приватний будинок, об'єкт нерухомого майна, який вже розташований на земельній ділянці, і в один нотаріальний договір купівлі-продажу йде і будинок, і земельна ділянка, то тоді так, такий об'єкт можливо придбати за рахунок житлового сертифікату. Також до нас часто звертаються з питаннями, чи можливо успадкувати житловий сертифікат. Законодавством передбачено можливість спадкування житлового сертифікату. Але тут потрібно розуміти, що фактично успадкувати житловий сертифікат дозволяється, людина отримає свідоцтво про право на спадщину на житловий сертифікат, але на даний час реалізувати його і забронювати по ньому кошти по успадкованому житловому сертифікаті неможливо. Тобто реалізувати своє право на придбання нерухомого об'єкту майна за житловим сертифікатом, який був успадкований, на даний час поки що неможливо. Також хочу зазначити, що якщо людина спадкує житловий сертифікат, і це спадкоємці першої або другої черги, то він не оподатковується. Якщо житловий сертифікат спадкується, наприклад, по заповіту, не родичем покійного, то даний житловий сертифікат підлягає оподаткуванню. Це також варто враховувати. Це що стосується безпосередньо оподаткування та житлових сертифікатів.
Зрозуміло. Дякую.
<clears throat> Так, хотів також ще проговорити одне питання з паном Русланом стосовно змін. У нас в березні місяці були внесені зміни до постанови, яка регулює питання надання компенсацій за знищене житло для самостійної відбудови. Ось, і до цієї постанови були внесені зміни в частині того, що верифікація виконаних робіт комісією має здійснюватись відповідно до проектної документації. Тобто, коли людина, заявник, отримає певну суму коштів у вигляді компенсації, а це буде 50% від загальної суми, вона може або самостійно відбудувати цей об'єкт шляхом купівлі певних будівельних матеріалів, або замовити відповідні послуги в тієї чи іншої організації. Ось, після того, як будуть проведені певні роботи і використані оці от 50% першого траншу, людина має подати повідомлення про потребу проведення проміжної верифікації, і комісія органу місцевого самоврядування в певний термін має пройти на об'єкт і звірити обсяг виконаних робіт, обсяг виконаних матеріалів з проектною документацією і відповідно скласти акт верифікації. Ось, після цього акт верифікації вноситься в РПЗ, в реєстр пошкодженого та знищеного майна, і після цього людина отримує другий транш компенсації для відбудови. Ось, також ці зміни, вони визначають необхідність розроблення кошторисних документацій, яка вноситься в єдину систему у сфері будівництва і з якою так само має працювати комісія при здійсненні верифікації тих чи інших робіт. Пане Руслане, щось додасте?
Так, звичайно, дійсно, 31 березня 2025 року постановою 359 Кабінету міністрів України були внесені зміни до 600-ї постанови, яка регулює питання безпосередньо отримання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна. Було трішки змінено механізм отримання компенсації, якщо людина подавалася на отримання такого виду компенсації, як самостійна відбудова. Як вірно вже зазначив Сергій Олександрович, нововведення – це те, що тепер людина для того, щоб отримати перший транш у розмірі 50%, після того, як комісія прийняла рішення про нарахування людині грошових коштів, повинна припинити право власності, і відомості про припинене право власності і повідомлення про початок будівельних робіт повинні бути внесені до єдиної державної системи у сфері будівництва.
Також нововведенням є те, що повинна бути розроблена за власні кошти безпосередньо людиною кошторисна документація, тобто проєктна документація повинна бути, кошторисна документація повинна бути. Лише за умови наявності цих документів людина отримує грошові кошти. Після отримання першого траншу грошових коштів людина повинна їх реалізувати протягом 18 місяців. Також варто звернути увагу, що людина не може знімати ці грошові кошти, тобто вона їх може реалізувати шляхом лише безготівкового розрахунку, тобто через термінали або замовлення, скажімо так, підрядних робіт, і безготівково розрахуватися. Після того, як людина реалізувала не менше ніж 90% цих коштів з першого траншу, вона повинна звернутися до комісії або через застосунок Дія, або через ЦНАП подати повідомлення про готовність проходження верифікації, проміжної верифікації. І вже комісія безпосередньо, яка виходить на проведення верифікації, вона її проводить у відповідності до розробленої проєктно-кошторисної документації. Вона звіряє цінову політику, звіряються сроки виконання робіт, які були передбачені проєктно-кошторисною документацією. І лише після цього комісія надає висновок щодо доцільності виділення другого траншу для завершення будівельних робіт. Після завершення будівельних робіт даний будинок повинен бути, йому проведена технічна інвентаризація, і він повинен бути введений в експлуатацію. Лише після цього, скажімо так, отримувачі компенсації вважаються такими, що виконали умови даної програми. Якщо технічна інвентаризація проведена не буде після отримання другого траншу, будинок в подальшому в експлуатацію введений не буде, дані грошові кошти будуть підлягати поверненню в обов'язковому порядку. Це такі нюанси, які от зазнали внесенням змін до 600-ї постанови.
Да. Ну, враховуючи, що ця постанова була прийнята фактично в кінці березня, ось, і була не так давно опублікована, ми будемо ще працювати з міністерством щодо отримання додаткових роз'яснень, як ці норми мають працювати на практиці, на якому етапі ця документація і кошторис має з'являтись, наскільки це є обов'язковою опцією там, для будівництва, особливо там дачних чи садових будиночків. Ось, і я думаю, потім уже за результатом отримання такої інформації ми проведемо окремий брифінг, де детально розкажемо людям, як от отримувати і реалізовувати цю компенсацію вже відповідно до цих нових законодавчих змін.
Окей, дякую вам.
Ну, я б ще хотів, може, доповнити про Міжнародний реєстр збитків, що з 19 березня 2025 року, так, до Міжнародного реєстру збитків можна подавати також заяви за додатковими ще шістьма категоріями.
Да, будь ласка.
Це безпосередньо вимушене внутрішнє переміщення, серйозні тілесні ушкодження, сексуальне насильство, катування, позбавлення свободи, примусова праця або служба. Тобто це відкрили додаткові категорії, по яким особи можуть подати безпосередньо заявки. Також вже працюють, починаючи там з 2024 року, подання заяв про пошкодження або знищення об'єктів нерухомого майна, зникнення безвісти і смерть близького члена сім'ї. Тобто, знову ж таки, люди часто задають питання, чи можливо податися в Міжнародний реєстр збитків, якщо вона отримала вже компенсацію за державною програмою «єВідновлення». Так, можна подаватися. Подання заяви по державній програмі «єВідновлення» і подання заяви до Міжнародного реєстру збитків, вони не виключають одна одну, скажімо так, тобто люди можуть подаватися.
Дякую. Ось така інформація. Тоді, коли пан Сергій сказав, з'ясується відомості по ПКД і так далі, проведемо ще один брифінг. Чи є запитання по сьогоднішньому? Да, чи Чернігівській?
Скажіть, будь ласка, <clears throat> про оподаткування ви казали, житловий сертифікат. Ось нещодавно був на одній зустрічі, де от родини військових спілкувалися, і одна сказала, що її продавець чи ріелтор змусив, ну чи не змусив, а зажадав, щоб вона сплачувала там кругленьку суму при от купівлі оцій. Чи відомі вам такі от факти, чи це може поодинокий був випадок, коли от, ну, я так розумію, продавець перекладає оці всі податки на, чи включає їх в суму і вартість придбаного житла?
Зрозумів. Так, дивіться, з такими питаннями до нас якраз люди і звертаються. Люди часто не розуміють, що і скільки вони повинні сплачувати, які податки. Так, дійсно, такі випадки мають місце, коли продавець, скажімо так, суму податків намагається включити у вартість об'єкту нерухомого майна, який він продає, і покрити їх за рахунок безпосередньо житлового сертифікату. Але ж знову ж таки, покупець, який придбає об'єкт нерухомого майна за житловим сертифікатом, повинен чітко розуміти, що він повинен сплатити лише всього-навсього 1%. Якщо він наймає ріелтора для надання послуг щодо підбору йому об'єкту нерухомого майна, так, то ці послуги він вже оплачує на власний розсуд і самостійно. Тобто це не за рахунок житлового сертифікату. Люди це також повинні розуміти. Що якщо вони користуються послугами ріелтора, то вони повинні відповідно сплатити певну суму грошових коштів. Що стосується нотаріальних послуг, то ці витрати Можуть бути сплачені як і безпосередньо і покупцем об'єкту нерухомого майна, так і продавцем, або вони можуть бути сплачені спільно. Тут потрібно домовлятися. Щодо вартості безпосередньо нотаріальних послуг, тут також потрібно розуміти, що нотаріуси – це приватні особи, які надають послугу приватну, і їхні тарифи можуть відрізнятися один від одного. Знову ж таки, що нотаріально посвідчувати договір, по якому придбавається об'єкт нерухомого майна за житловим сертифікатом, мають право не всі нотаріуси, а лише нотаріуси, які під'єднані до РПЗМ. Тобто, перед тим, як придбавати майно, людина повинна зрозуміти, в якого нотаріуса вона має бажання оформити цю угоду купівлі-продажу, скажімо так.
Ну, я додам ще, що у нас таких нотаріусів близько 40 в області. Це ті, що підключені до реєстру. Це, мабуть, десь там більше 35 це Чернігів, ось, і в Ніжині, в Прилуках, наскільки я пам'ятаю, були нотаріуси, які підключені до реєстру. Повний перелік можна так само подивитись на сайті «єВідновлення». Там, наскільки пам'ятаю, є там окрема вкладочка, де можна глянути, що це за нотаріуси, де вони знаходяться, які їхні контактні дані. Тому, в принципі, я думаю, що з 35 нотаріусів по Чернігову можна вибрати того, в кого воно дешевше.
Так, я ще можу додатково зазначити, що люди повинні розуміти, що якщо грошові кошти заброньовані, так, то вони повинні укласти договір впродовж 30 днів. Скажімо так, є випадки, коли люди вважали, що якщо вони не укладуть договір сьогодні або там завтра, да, то їхні грошові кошти пропадуть. Ні, це не так. І не потрібно сплачувати нотаріусам, скажімо так, завишені ціни за їхні послуги, щоб оформити угоду безпосередньо сьогодні чи завтра. Ці грошові кошти можливо перебронювати. І потім знайти вже того нотаріуса, який, можливо, за меншими тарифами проведе їм цю угоду, зробить.
І ще в мене додаткове запитання, уточнююче. От було сказано про те, що кожного дня там більше 40 нових заяв надходить. Це кожного тижня, так?
Кожного тижня.
Це люди ті, що постраждали, ну, всім відомо від зараз, от ракети летять і дрони. Чи це все ж таки люди, які ще 22-го року?
По-різному, ви знаєте, тут, мабуть, тяжко вивести якесь співвідношення, чи це нові об'єкти, чи це старі, тому що багато подають заяв по прикордонних громадах. Отам, де ведуться постійні обстріли, Семенівка, громада, оці от прикордонні села, там кожного дня є руйнування. Буває таке, що люди не одразу подають інформаційні там повідомлення, заяви. Ось, тому частина таких заяв – це да, нові об'єкти. Ось, але є певна частина людей, які зараз повертаються з-за кордону, подають такі заявки.
які там визначають якихось уповноважених осіб, які там за них будуть представляти їхні права і які подають такі там заявки, от, чи працюють по ним. Тому по-різному. Ось, але динаміка приблизно така. От. Ну, буває трошки більше, буває інколи трошки менше, але в середньому десь отак от зростає.
Ну, зараз багато з прикордоння, я так розумію, правильно?
Ну, звичайно, да.
Це через обстріл. Мгм. Добре, дякую.
Окей, шановні друзі, якщо запитань на цьому немає, тоді спасибі і брифінг завершено.